Кінець серпня. Ось така ягідка Флорида Б'юті. Знімаю стакани, відсилаю по всій території України. Саме стаканчики, щоб було зручно пересаджувати, тобто перевалювати. Ось такого плану саджанці в стаканах. Квіточку обриваємо. Ось бачите, отут от квіточка, її треба обірвати, щоб гарненько прижився саджанець. І буде у вас така ягода до морозів. Якраз іде дощ, але це добре. Ось така ягода Флорида Б'юті. Як бачите, тримає дощ. І будете мати свою смакоту в себе на грядочці. Звертайтесь на Viber. Всім відішлю. Ось ягідка. Флорида Б'юті. Американський сорт.